Коли вже доросла жінка каже, що вона не може знайти собі щастя, бо її в дитинстві покинув батько, то звучить так, наче це просто якесь безглузде виправдання. Але як послухати мою історію, то все саме з того й починається. Я точно знаю, що тато мене любив дуже сильно, навіть попри те, що одна ніжка у мене була коротша за іншу. Мама ж навпаки вважала, що друга дитина має вдатися у неї краще, ніж перша. Ну ви ж чули про перший млинець. Але тато казав, що вони мають найперше поставити на ноги мене і зробити для мене все можливе, щоб я нормально ходила, а вже потім думати про інших дітей. Але цей татів план не збігався з маминим, і коли мені було 10 років, мама сказала, що у мене буде сестричка. Я вже була доросла, щоб зрозуміти, що тато не хотів другої доньки. А я не хочу цієї, але ж доглядаю, і ти справишся. Мама була категорична. Відтоді я зрозуміла, що мене любив лише тато, а потім і він не витримав. Ми перебралися до бабусі в її двокімнатну квартиру, де була лише одна назва – двокімнатна. Мама розчинилася в меншій сестрі, адже та була нормальна, а мені діставалися тільки докори на всі мої бажання звернути на себе увагу.